Війни проти України голосичого управління державного бюро розслідувань дощенка про продовження строку до столу розслідувань кримінальних провадження останній ці 257, п'ятдесят року за підозрою. Студія Романа Володимировича, 13 143 року народження очевидно кімнатних перепорушень, передбачених частиною 1 статті 111, частиною 5 статті 407 КК України, захисником підозрюванських, заявлено від відвід прокурору Повченкову, посавшись на 3, 1 статті 77 КК України. Даний відвід мотивований тим, що прокурор порушення вимог статті 62 Конституції України в своїх поясненнях приводу питання слідчого зазначав що вина його підзахисного доведена та що він чинив злочин. Захисник Глутов та підозрюваний Дуді підтримали заяву захисника Доманського. Заяву Прокурор Бобченков щодо задоволення заяви про його відвід перечку просив відмовити, посилаючись на зловжування правом заявляти відвід та що він керувався діючим законодавством та в своїх поясненнях посилався на формулювання підозри. Це слухав, думку сторін кримінального провадження свідчий суддя дійшов такого висновку. вичерпний перерік підстав за наявності, яких прокурор безумовно підлягає. Визначений пунктами 1 та 2 частини 1 статті 77 КПК України. Таких підстав з правильних встановлення адвокат Доманський, заявляючи від прокурору, на них не посилається. Наряду з зазначеним згідно з пунктом 3 частини 1 статті 77 КПК України, прокурор не може брати участь в кримінальному провадженні, якщо він особисто, його близькі родичі чи члени його сім'ї заінтересовані в результатах провадження, а також за наявності інших обставин, які викликають сумнів у його неупередженості. Таких підстав адвокат Доманський також не зазначив ангство з згодом прокурора. При виконанні ним своїх процесуальних обов'язків не є підставою для відводу. За таких обставин слідчий суддя не вбачає підстав для відводу прокурора Копченкова. враховуючи наведене та керуючий статтям 81 та України, слідчий суддя ухвалив. Задоволені заяви захисника підозри озвучу кримінальному провадженні номер 620 221 двісті двадцять один від 14.04.2029 року Дудіна. Романа Володимировича, адвоката Доманського Андрія Олеговича провід від прокурора кримінального провадження Овчинкова Владислава Михайловича, відучасті в розгляді клопотані про продовження стопустового розслідування, відмовити ухвалу не підлягає Слідчий суддя підпис. Після закінчення судового засідання учасникам судового розгляду будуть надані будуть надані належним чином заріні примітників ухвали. Прошу сідати. Судом було прийнято рішення на час родину попитання посаді, підозрювано, сидіти поручі своїми захисниками. Тому, будь ласка, займіть своє місце, я тут продовжуємо. Тоді я продовжував щодо попитання. Так, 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 я надаю це слово так. захиснику перед масому. Ваша думка з приводу вказаного питання. З приводу вказаного питання вважаю о, таким, який не підлягає задоволенню підстави, які були визначені і моїм. А зокрема щодо підсудності даного клопотання, чи має право спечерський районний суд розглядати такі клопотання, і по суті даного клопотання. Ну, по перше, як я вже зазначав, і що було підставою для заявленого відводу прокурора, в клопотанні вже міститься грубе порушення вимог законодавства, зокрема, статті 62 Конституції України, які вказує, що нібито ми під вчинив злочин, що його дії були спрямовані як вже безпосередньо які мають обвинувану до того ж, дане клопотання не відповів. Вимогам статті 295 Кримінального працювального кодексу України. Зокрема, якщо ми з вами візьмемо саме безпосереднє посилання, що необхідно мати в собі клопотання, то зазначено, що відповідно до пункту частини 2 клопотання про продовження строку до розслідування до повідомлення особи. Перепрошую, справжен суд, щодо стосується частини у копитанні про продовження строку досудового розслідування після повідомлення особи про підозру зазначається. І, зокрема, є посилання на пункт 4, 5, 6, 7, 8. Якщо ми з вами візьмемо дане клопотання, то, на жаль, я повністю, ну так і не знайшов відмінності від Копитання про продовження строку досудового розслідування. Яке подавалась прокурору в порядку статті 295. Тобто ті ж самі умови, все інше, те, що там було. До того ж, дане клопотання не містить собі, зокрема, інформацію, яку вимагає, що повинно бути, це які були процесуальні дії проведені або завершення, яких потребують додаткового часу. Я не вбачаю тобто, з визначенням відповідного часу. Також невідомо строк необхідний для проведення або завершення процесуальної дії. А також е обставини, що перешкоджали здійснити ці процесуальні дії раніше. Господи суд, хотів би звернути вашу е увагу на таку обставину, зокрема. Один із необхідних дій, це як приклад, я зараз прикладу, які безпосередньо базуються на самому попотанні. Один із таких моментів, які я вважаю, що сторона з обвинуваченням завживає своїм правом на продовження строків досудового розслідування, оскільки вона могла завершити, нагадаю, що досудове розслідування було внесено до єдиного реєстру досудового розслідування 14 квітня 2022 року, а отже, фактично, мало місце для вчинення відповідних дій до того ж. Після повідомлення про підозру моєму підзахисному був тривалий час, і в тому числі продовжений строк досудового розслідування до трьох місяців. При цьому, наприклад, є це останнє в мене, наприклад. В моїх додатках це постанова про призначення комп'ютерно-технічної експертизи від 4 листопада 2022 року. І в мене постає питання: в самому формулюванні експертизи зазначається, що 7 вересня 2022 року умова підзахисного відбувалася відповідні дії. Зокрема, в нього був вилучений мобільний телефон. Перепрошую 11 вересня 2022 року під час на виконанні ухвали Печерського районного суду затримання, в ході затримання, і був проведений обшук і виявлено мобільний телефон. І лише 4 листопада призначається експертиза по цьому мобільному телефону. Тобто, що ж робив слідчий з... Вересня місяця по листопад, два місяці нічого не робилося, а потім вже призначається експертиза з метою, я так розумію, саме для того, щоб зуживаючи своїм правом на проведення э, процесуальних дій, тобто зловживаючи своїм процесуальним правами, про що зазначав прокурор відносно, мене, э, те ж саме і сторона обвинувачення, зауживаючи, фактично не виконуючи покладені обов'язки э, слідчого. Безпосередньо для скорішого завершення вони чекають два місяці і потім призначають експертизу. І потім ця експертиза стає підставою для продовження строків, для того, щоб її продовжити, бо її повинні завершити. А всі інші дії. А чому не могли чинити? чиніти? Жодним чином прокурор і слідчі не пояснюють, а що ж робив слідство два місяці з моменту, коли цей телефон був вилучений. Тобто ці підстави не відміну цього вимагає безпосередньо стаття 295 Прим, що вони повинні аргументувати, чому саме ці дії не були вчинені вчасно, і що перешкоджало вчиняти це вчасно. Які слідчі дії, то я хочу зазначити, що з моменту першого допиту, ну, підзахисного до сьогоднішнього дня, тобто три місяці. Його не допитують, тобто жодних інформацій щодо цих моментів немає. Да? Тобто, а потім кажуть, що необхідно провести з ним окремі дії там, щодо свідків, встановлення додаткових свідків і все інше. Тобто, а тоді в мене питання: а чому до 6 місяців? А чому не відразу до 12 місяців? Можливо, надати вже чому тоді з принципу працювальної економії відразу напросити максимальний строк, оскільки ми розуміємо, що в даному випадку слідство буде знаходити в нові. Дії, які будуть чиняти через два-три місяці, знов може, там якісь знайдуться інші моменти, які потрібно буде провести додаткову експертизу. На жаль, цьому я в клотанні, в додатках до клопотання інформації не знайшов. Відтак дане копотання не відповідає вимогам кримінально-працівного кодексу, за КМАС, статті 295, прим. і фактично. На мій погляд розглядати його спорну суд не може, оскільки ну по-перше, як визначали і щодо підсудності, і щодо безпосередньо аргументації та вміст в собі копитання суперечить умовам конституції статті 62 і фактично іншим обставинам немає відповідних розкритих відомостей, які повинні бути обов'язково клотання. А я як вже зазначав це, зацитую, бо по пам'яті вже не можу, але в мене, щоб вже так остаточно, повинно бути зазначено посилання на докази, якими е, пункт 5 процесуальні дії проведені або завершення, які потребують додаткового часу. Які саме їх потрібні і який час повинен бути, не зазначається. Щодо експертиз, не дадено жодного листа з відповідної установи про те, що. Дана експертиза призначена, який час їм потребує, а отже, фактично цю інформацію обділені слідчі суддя. Не зазначаються результати цих працювальних дій для судового розгляду, що саме вони містять, що вони встановлюють, чи можуть встановити чи ні, саме в інкремі підозрюва, яка була визначена, який саме має характер тих чи інших експертиз, що домове під захисному, чому вони не зазначають. І сьомий строк необхідний для проведення або завершення працювальної дій. Який строк? Те, що вони визначили, що фактично до 7 березня вони можуть завершити, а може на 7 березня, з рукуванням навантаження експертних установ та експертів, а може раніше, а може пізніше. Тому фактично заздалегідь сторона обвинувачення ставить слідчого суддю в такому положенні, що будь-яке рішення, яке примусхвальний суд, буде. В розумінні статті 370 Кримінального працівного кодства неповним і не з урахуванням всіх істотних значень по цій справі. А отже, фактично, це призведе до того, що в подальшому під час 314-315 статті Кримінального працівного ми будемо вимушені заявляти відповідні. Свої зауваження на відповідну ухвалу схованого суду, що в подальшому може призвести до ставити під сумнів будь-які рішення, яке можуть бути по цій справі. А я думаю, що по цій справі буде виправдований вирок, який в подальшому. І буде намагатися сторона обвинувачення саме на ці недолугості, які зараз вони закладають на цій на цьому етапі, скасовувати. А отже, фактично, в даному випадку, я прошу виспавну суд не допускати цього, повернути дане е, в слідство для того, щоб вони його привели до відповідності чинному законодавству, і вже потім хай звертаються і доводять ті обставини, які ви повинні довести. Тому прошу відмовити задоволення даного клопотання, оскільки фактично ново не дає вимогам закону. Так, святі, будь ласка, прошу одну Дякую. Дякую, вас. Дякую. Дякую. честь. Повністю підтримую свою колегу. І щоб не забрати досить багато часу, я хочу сказати, минулого разу органам, слідчим Державного бюро розслідувань. Було надано клопотання, подано клопотання про продовження сроків досудового розслідування до Офісу Генерального прокурора. В цьому клопотанні було зазначено, я цей документ буду просити долучити до матеріалів справи, що тривають експертиза дослідження зброї. Вибухово-технічна експертиза, комп'ютерна технічна експертиза, яку призначено до нас десятого дві року. З урахуванням вищекладного, додатковий срок до судового розслідування кримінального права необхідний для виконання наступного проведення допитів осіб, які були свідками подій 24.02.2022 року. Це те ж саме, що викладено у дійсному клопотанні, але нових жодних протоколів допиту цих осіб слідчий не надав. Отримання висновків, призначених у кримінальному провадженні судових експертиз щодо призначених експертиз жодного документу, підтверджуючого, що наразі триває експертиза, її строк, орієнтований строк закінчення слідчим не наданий. Допитів підозрюваного після отримання висновків судових експертиз. Це було минулого разу, але його мого підзахисного. Ані слідчий, ані прокурор не допитував у цей строк. Ну і здійснення заходів кримінального провадження. Я прошу долучити, цей витяг з того клопотання, фактично воно ідентичне. І що стосується постанов про призначення постанов про призначення експертиз ваших хлопців. Ну, немає інформації, що. Так, постанова може бути і винесена. Яке воно має значення для справи, не обґрунтована і чи надійшло, надійшло воно до експертної установи, чи не, не, не надійшло, теж інформації немає. Крім того, Верховний суд в своєму правовому висновку вже зробив свою. Позицію стосовно того, що експертизи, висновки, якщо експертиза призначена в рамках досудового розслідування, але висновки вже надійшли після того, як обвинувальний акт розглядається в суді, ці, цими висновками експертних установ можна користуватися в якості доказів. Я вважаю і повністю підтримую свою колегу. Прошу відмовити по паперу. Так, будь ласка, просто долучити, підтримуєте так, підтримуєте ніякої різниці. не Звідчається на місці, коли долучити до матеріалів. попитання попитання, з яким зверталися до офісу Генерального прокурора про продовження до трьох місяців до цього дослідження. Так, будь ласка, слово надається. Дуті, ну Роман Гондоновичу, зараз було питання. Я повністю погоджуюся, дякую за досить позитивне юридичне обґрунтування зі своїми адвокатами. Разом з цим я б зупинився на статті 295 РИМ-1, частина 5, яка дозволяє... Передбачає також дослідження під час вирішення чорного питання, обставини свідчать про відсутність достатніх підстав вважати, що сталася подія кримінального правопорушення, яка дала підстави для повідомлення про підозру та або підрозділи причетних до цієї події кримінального правопорушення. З точки зору статті 407 я вже надав своє вам по питання обґрунтування, те, що було надано Генеральному прокурору України, яке повністю неможливо. Застосовувати таким чином разом з тим, я вас прошу також долучити це стосується статті 11, долучити це загальна довідка про вагомі реалізації управління служби безпеки в Харківській області. Зазначу таке, що станом на 30 травня 22-го року, відповідно до висловів президента, в Україні було затримано близько 3200 осіб причетних до діяльності на користь Російської Федерації харківським управлінням під моїм керівництвом було затримано близько тисячі, тобто третинний результат цієї країни зробила саме харківське управління. Нагадаю, ваша честь, що 111 статтю прокуратура та слідчі інкримінують мені у якості того, тобто в справі нема жодних. І Жодної інформації їх і не може бути про мою співпрацю або контакти з представниками іноземних спецслужб, організацій там будь-що. Іде розмова лише про те, що я, ну, на думку слідства, нібито мав собі на меті вчиняти якісь дії, які би дозволили росіянам швидше захопити Харків. Тобто жодного контакту немає, ну тільки те, що я собі думав. Я чудово пам'ятаю е, свій день 24-го числа самого ранку. Я е, е, не розумію, е, коли в матеріалах справи, і це зазначено в е, показах свідків сторони обвинувачення, в тому числі вони зазначають, що 10, ну, з. Е, з самого ранку до 16.30 мною були виставлені на всі об'єкти критичної інфраструктури. Люди мною були здійснені заходи щодо знищення указателей на дорогах та будинках вулиць в напрямку Дергачовського. Це до речі, дозволило розвернути російське третє третього на граків нападало два угруповання. З Гоптівського напрямку, з напрямку Циркунів і третє йшло з Дергачів. От на Дергачі, якби дійшло до нас третє, Харків би не вистояв. Но Дергачівське, під, під моїм керівництвом, Дергачівські підрозділи, підрозділи обласного управління знімали указати, колона росіянку дійшла до Дергачів, вона попутала дороги і пішла наверх на Золочі. Що нам фактично ще двоє суток передишки. Разом з тим 에, здійснювалися заходи по блокуванню міста. Тобто місто фактично було розділено на дві частини. Місто було розділено між гуром, підрозділами ГУРом і підрозділами СБУ. Якщо підрозділи 92-ї бригади утримували зовнішніх лицо, то все, що прорвалося, робили ми. Мої співробітники під моїм знову ж таки керівництвом виконували функцію навідників. Саме мої співробітники зувили, ну, після бою перших військовополонених в цій війні. Це були співробітники харківського управління, перші військово-полонені, які почали давати свідчення, які, до речі, на сьогоднішній день лягають в основу тих звинувачень, котрими користується Україна. Саме мої співробітники під моїм керівництвом здійснювали евакуацію критичних об'єктів, в тому числі я ще раз наголошую апеляційного суду Харківської області та інших установ. Тобто, всі об'єкти критичної інфраструктури були взяти. В матеріалах справи чітко зазначені, про те, що е, губернатор, мер міста, голова облради не перебували на робочих місцях протягом близько трьох годин, не перебували і не здійснювали в матеріалах слідства, в доказах зі сторони обвинувачення чітко зазначено, що Харківська е, обласна державна адміністрація та мерія вони були пусті там, не було співробітників. Які виконували б свої функції відповідно на гуманітарних там і так далі. Тобто звинувачувати в мене, також в мене звинувачують в цьому клопотанні зазначено, звинувачують про те, що нібито я намагався захопити зв'язок, ну, єдиний канал з президентом. Я наголошую на тому, що у керівника Служби безпеки України є такий зв'язок, Держспецзв'язок підрозділу знаходилися на моїй території. Мені не потрібно нічого ну, робити. Те, що, ну, я повернуся, я, я потім перейду до самого клопотання, я повернуся е по довідки. Так, е Управлінням Служби безпеки виявлено та нейтралізовано 28 диверсантів та диверсійно-розвідгруп агентів російських спецслужб. Станом на 30 травня було повідомлено, 18-го було повідомлено про підозру. Один був ліквідований під час затримання. Виявлено 556 колабораціоністів. Два тижні тому в Одеській Україні ахізувалося, що вони знаходяться, ну вони чесно призналося, що вони знаходяться на другому місці. Їхня заява на численність колабораціоністів 71. Це за 9 місяців війни. Я за 3 місяці зробив 556, тобто ми затримали 556 осіб. Відкрито 99 кримінальних проваджень. 39 особам повідомлено про підозру вчинене злочину, передбаченого статтею 111. 111. 112, викруто 13 осіб, які здійснювали наведення та коригування авіаційно-ракетних та артилерійських ударів по об'єктах критичної інфраструктури, Шестим з ним повідомлено про підозрював вчинені злочину. Станом на травень місяць Харків фактично припинили здійснювати ракетні та авіаційні удари. Чому? Стосовно ракетних ударів, Це що у нас відбувається зараз на території України, ті удари, які наносяться, для того, щоб його провести, спочатку виїжджає, хтось дивиться це місто, потім після удару приїжджає, знімає результати. І робити, ну, ловити цих людей саме треба тут, саме тому, що ми фактично знищили мережу, агентурну мережу, про що були перехоплені розмови ФСБшників російських. І е, про те, що ну, ми, ми зловили е, агенти, і він контрольовано здійснював дзвінок, і в рамках цього дзвінка йому казали, тікай з Харкова, бо в Харкові винищена вся агентура. Одним із наказів росіян було е, брати в за, в заручники мешканців, які живуть на окупованих територіях, тому що в них не залишилося в Харкові агентури. І е, використовувати, ну, щоб вони дзвонили своїм близьким, і казали, що треба зробити там те й те на користь росіян. Тобто вони втратили свою агентуру. Виявлено 150 осіб причетних до проявів сепаратизму, підтримку агресії. 24-м зловмисникам повідомлено про підозру. Заблоковано 7 телеграм-каналів про переміщення підрозділів СБУ. Отримано та передано. Понад 41 тисячу повідомлень підрозділам ЗСУ, 41 тисяча повідомлень з координатами точними, завдяки чому це було. Харківське управління це було єдине управління, яке напряму співпрацювало з нашими партнерами в Вашингтоні. Ми отримували координати, і ми ці координати точно передавали підрозділам збройних сил національної гвардії, завдяки чому ми втримали це, це, це місто і тримали його протягом такого тривалого часу. І в іноземних партнерів не було жодних питань стосовно ну, якихось намірів. Я не кажу навіть ну, про те, що 111, воно ну, завжди як завжди передбачає ну, прямий контакт або ну, якісь, якісь дотичні моменти з іноземними спецслужбами або громадянами. Но, якщо вони навіть сказали про наміри, що нібито я, вони, ну, я не знаю, на кофійні гуші вони гадали, ну, що я робив, навіть цього не було. Під час реалізації заходів, спрямованих на перенесення інформаційної війни на територію е, Росії е, та Білорусі, здійснено масові розсилки електронних е, адрес і до більше, ніж 2 мільйонів російських громадян. Я більш ніж певен, що на сьогоднішній день таку цифру, тобто ну, з повідомленнями про російські злочини, не зроблено на Україні на сьогоднішній день взагалі. Е, Проведено більш ніж 60 спеціальних інформаційних операцій, спрямованих на розповсюдження серед громадян Росії матеріалів щодо військових злочинів Російської Федерації. Тепер надалі з метою унеможливлення висадки десантних підрозділів противника напередодні повномасштабного вторгнення військ Збройних сил РФ на території України завдяки вжитих управлінням заходів, 23 лютого заблоковано роботу звітно-посадкової смуги міжнародного аеропорту Харків, Суми, Полтава та Дніпро, тому що е, саме в, е, в місті Харкові знаходилася та вишка, яка відповідає, ну, не знаю, як правильно, за геопозицію, що дозволяє на автопілоті сідати ці літаки. Станом на 23 число, 32 і 76 були е, завантажені десантом. Я особисто виїжджав разом з генералом Тараном і генерал, генералом Мікацем, про що вони кажуть у своїх показах. Вони підтверджують, пан Мікаць це розповідає про цю історію у своїх показах. Що саме співробітники СБУ, я особисто ми виключали цей тумблер, що надало змогу підрозділам Російської Федерації десантуватися і прибути на територію України. Завдяки можливостям СБУ в Харківській області з метою організації належного спроту ворогу забезпечено зброю особовий склад зведеного вузвал зв'язку АТЦ СБУ в Харківській області. Я поясню, що це напередодні війни, розуміючи, що. Можливо, буде погашений весь зв'язок. Я організував у себе на базі управління служби безпеки України в Харківській області представників кожного підрозділу. У мене було 27 членів АТЦ. Плюс заїхала 81 перша бригада, 3-й полк, спецназу. Кожен дав по одного зв'язківця. Цей вузол зв'язку працював до 24 го числа. Я і саме за командою Гущенка він був розпущений. Це, е, я збирав для того, що якщо погасне зв'язок, щоб ми могли керувати військами, для того, щоб ми давали, могли дати відсіч збройній агресії. Також мною, моєю зброєю, е, були е, е, забезпечені співробітників управління стратегічних розслідувань в Харківській області та організовані групи патріотично налаштованих мешканців Харкова, Фрайкора Слобожанщина, які до того ж дня приступили до виконання завдань. Це близько двох тисяч осіб. УСР, УСР не змогло отримати зброю, тому що керівник поліції не видавав цю зброю. Ця вся зброя в нього зникла під час нанесення ракетно-бомбового удару. Більше того, в матеріалах справи, те, що я казав прокурору, неодноразово зазначав, начальник поліції в своїх показах відверто зазначає про те, що він 24 числа дав команду. Це прямий текст його доповіді. Він дав команду. Хто не хоче воювати з росіянами, здати зброю і написати рапорти? Прокурор не вбачає в цьому 111 статті, не вбачає в цьому саботажу в діях поліції, але зброю поліцій, поліціянкам видавав я і Свобожанщині і Фрейкор, це раніше підготовлені групи, які мною готувалися.